У спецодязі і в компанії підприємців та комунальників міський голова Володимир Дебой ознайомлюється з масштабами і реаліями житомирського сміттєзвалища. Цьому полігону пророчать недовге життя, оскільки, починаючи із моменту заснування у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, він уже вичерпав свої можливості. До цього моменту Володимир Дебой жодного разу не був у місці, куди стікають усі відходи житомирян. Тепер міський голова думає, як зробити утилізацію і вивіз сміття прибутковим бізнесом.
Сьогоднішні технології дають можливість е, і витребуваним є якраз і пластмаса, і скло, і картон, і це все є товарною продукцією. І продаючи її, можна отримувати додатковий дохід. Друге питання. Люди сплачують сьогодні за прибирання сміття. Тому, е, якщо порахувати сьогодні і ліквідувати стихійні сміттєзвалища, за все сміття, яке переробляється, буде належним проходити оплата і додатково отримувати кошти від, скажімо, сміття, яке може бути перероблено і перетворено в товарну продукцію, це дасть можливість цьому підприємству працювати стабільно і отримувати дохід.
Перед міським головою директори підприємств, які очищають місто від сміття, бідкаються на свої проблеми. Одні просять зробити під'їзд до полігону, іншим не вистачає техніки. Зокрема, директор комунального автотранспортного підприємства нуль шість двадцять вісім говорить, їхні автівки уже давно своє відслужили. Нині питання стоїть про оновлення автопарку.
Кількість техніки не задовольняє, тому що вона вже виробила свій, свій ресурс весь абсолютно. Можете побачити, які у нас машини є, які працюють по двадцять років.
Усі проблеми міський голова вислухав і розподілив їх за критеріями важливості. Володимир Дебой зазначив, розв'язати потрібно усі, але почнуть з найболючіших. У майбутньому і сортування сміття, і сміттєпереробний завод стануть для житомирян реальністю.